Воля. Надія. Перемога. Твоя історія.
Друзі, вітаємо вас на подкасті «Твоя історія війни». І сьогодні, як завжди, ми будемо розповідати нову історію.
В нашій пересувній радіостудії сьогодні цікава гостя Оксана Палчей, лаборантка-імунолог. Вітаємо вас в студії, Оксано.
Добрий день.
Доброго дня, Оксана, і одразу до вас перше питання, таке воно у нас стабільне, воно завжди присутнє. Чи готувалися ви до війни? Тому що було багато чуток про те, що вона може розпочатися, особливо напередодні двадцять четвертого лютого казали, що вже скоро ось почнеться. Багато хто вірив, багато хто ні, хтось готувався. Ваша історія.
Ні, я думаю, що ми ніхто не готувалися до війни і ніхто цьому не вірив. Тому що ми, ми українці, такі люди, які хочемо миру, стремимося до чогось світлого, до чогось красивого. А війна то, то не для нас.
З чого почався ваш ранок двадцять четвертого лютого?
Кошмаром, тому що зранку ми встаємо і включаємо телевізор, дивимося наші новини, і це був просто шок, тому що у нас на Закарпатті то пройшло тихо, ми не відчували ні, ні, ні ті бомби, ні ті взриви, а от новини нас поразили. І, і то був ступор, ступор, з якого ніхто не міг вийти.
Які думки були найперші?
Що нам робити далі?
Склали якийсь план для себе, для своєї сім'ї, як діяти?
Ні. Ні, план не складали, тому що робота затягує перший, другий день. На третій день починаєш розуміти, що це вже дуже далеко зайшло, тому що вони вже були під Києвом, в Києві. У нас там дуже багато друзів. І буквально я ранком прийшла на роботу, і буквально за, за декілька хвилин я зрозуміла, що в першу чергу я маю вивезти свою донечку і маму. Тому що я, я розуміла, що залишуся тут, на місці, і що ні, ні.
Ви не хотіли виїжджати?
У мене в Празі є сестра і старша донька, і буквально за півгодини я написала заяву на відпуск на декілька днів і зібрала свої речі, свою дитину, документи, маму, і ми відправилися, відправилися за кордон, тому що е, такі чутки були, і, і ну, то ми вже знали, що у нас під венгерську границю теж стоять венгерські воїни.
Речі?
Із, ну, Закарпаття в нас лакомний кусочок.
Важко було м- оцей час, поки ви не були разом?
Важко, дуже важко. Моїх рідних біля мене не було півроку. Декілька разів я їздила туди до них, але це на один-два дня. Тут, ну, тут да, просто побачитись, бо донечка не витримувала.
Просто побачитись хоча б.
Вона плакала, вона хоче десять.
А скільки їй рочків? Десять, ну ще маленька, це десь третій клас.
П'ятий.
А, п'ятий клас? Ого.
П'ятий.
Як швидко чужі діти ростуть.
Так.
Але вони вже повернулись, правильно?
Так, повернулися перед школою, перед першим вереснем.
Це до школи більше, чи ви вже побачили, що ситуація налагоджується, вже не так?
Так, ситуація налажується, і е, вже мене так, ну, запротестували, і мама, і донька, що вони хочуть іти додому, і що би це тут не стало, вони їдуть сюди.
Пані Оксана, а більше от у вашій професійній сфері, в, в медицині, ви помітили якісь зміни? От двадцять четвертого лютого настало, і що потім?
Ну, багато просто було ще й переселенців, які приїжджали сюди, і цікаво, з якими зверненнями теж зверталися.
Да, дуже багато. Ну, дітки в першу чергу, більше до нас у лікарню зверталися які переселенці з інвалідностями, тому що їм треба було надавати першу допомогу, як і психологічну. Діти, діти в тому нічому не винуваті. Дуже багато е, в мене вдома, так як я залишилася вдома одна, квартира велика, і дуже багато було переселенців, які ніде було відійти від того шоку. Хтось їхав далі за границю, хтось залишався і, і від, шукав тут квартиру. В більшості, ну, багато установлювалося в мене вдома. Там на три-чотири дня, ну, з дітками маленькими.
А як ви помітили саме місто Мукачево, як відреагувала на ось цей виклик, коли дуже багато людей приїжджає?
Ем, дуже ну, стало шумним місто. У нас місто невеличке, і коли було дуже багато переселенців, стало шумне, квартир нема, всі шукають квартири, але в нас дійсно наш мер молодець, надавали і хоспіси, помагали, зверталися в ЦНАПи. Дуже багато помощі надали переселенцям і надають, надали.
Багато ще моїх знайомих іще приїжджають, хочуть переїхати з Херсона, дуже, які полишалися без домівок. І шукаємо їм тут житло.
Зараз, знаєте, є такий ризик, що дуже обстрілюють і може збитися, вийти з ладу енергосистема. Чи якось от ви в лікарні відчули це на собі, чи, можливо, у вас на майбутнє якісь заготовки?
У нас є генератори, так що ми забезпечені світлом і ну, не відчуваємо на собі таких нестач. І тепло, да, Закарпаття Бог любить, Бог милує.
Та, слава Богу, Закарпаття поки...
Слава Богу.
Слава Богу, тому що всім нашим людям, українцям є де сховатися. І у нас дуже добрий і терплячий народ.
Як ви взагалі помітили за собою зміни в своєму, можливо, характері, поведінці за цей час війни? Взагалі щось змінилося з вами?
Більше переживань, більше переживань, тому що дуже багато наших хлопців на передовій, моїх знайомих, близьких, рідних, мій брат там. І недоспані ночі сказуються на нашому житті, на нашому здоров'ї. Чекаємо перемоги.
А так більше, от не для запису, ну, для себе хочу дізнатись, ви е, не забирали вас десь на роботу там у військовій шпиталі, можливо, чи десь на лінії навіть оборони, як медика?
Ні, мене лічно не забирали, я пропонувала себе, якщо треба, я можу йти чи в госпіталь, чи куди, але, слава Богу, нас хватає в нашій місцевості медиків і, ну, предлагають добровольцям, можна йти, ну, так як у мене маленька дитина, ну, не маленька, підросток, і залишити я її не можу.
Угу.
А не думали знову це от відправити маму, доньку в Європу після цих обстрілів буквально ось вчора вони були ще раз такі потужні, одні з найбільших за весь час?
Думаю, що ні. Знаєте, до війни всі ми хотіли в Європу. Всі ми хотіли, хто в Америку, хто в Канаду. А тепер ми всі хочемо на Україну. Всі я багато знайомих маю. У мене донька за границею і все два роки вчилася в Бельгії, рік у Люксембурзі, тепер у Празі закінчує університет. Але вона каже: мам, я хочу на Україну. Це наша українська натура, це наша земля. І я думаю, що Надалі так і буде.
Мені здається, якось в медичній сфері, ну, навантаження збільшилось точно.
Так, збільшилось.
А що було от для вас найскладнішим за цей період?
Робота як робота. Кожний день <laughs> одно, одно, роботи багато. Діт... Я дуже люблю дітей. І знаходжу з ними спільну мову. Не думаю, що щось помінялося в моїй роботі. Нічого.
А якщо в роботі не змінилось, чи змінилося щось взагалі в ваших планах? Можливо, були якісь мрії, ви щось хотіли зробити, але війна змінила ці плани.
Хочеться миру. Ця війна нічого доброго не принесла нам. І дуже важко, дуже важко читати, дивитися, слухати ці новини, ці... йти на похорон до, до воїна, то до... У нас в Україні вимирає весь цвіт нашої нації. Гине самі молоді хлопці, які, дівчата, які могли дати велике будуще для нашої України. Ми відродимося обов'язково. Але, на жаль, забрали таких хлопців, що ну, ну, мене просто слів нема. Важко восприймати це.
Пані Оксана, що в цей складний час, коли ми бачимо стільки е, горя навколо, що вас от підтримує, що вам дарує надію?
Віра в це, що це все закінчиться скоро.
Не маємо сумнівів, та, напевно, кожен українець так тримається.
Коли почалася війна, і о, <laughs> ми, жінки, бо ми, жінки, ми не можемо брати, щось робити більше. Хотіли колотити коктейлі Молотова, і хто би не прийшов на нашу землю сюди битися вмісті з нашими хлопцями.
А коли вже все-таки здобудемо перемогу, коли вже будемо святкувати, всі ми заспокоїмося, разом якось видихнемо, чи є у вас якась от мрія на період після перемоги?
Даже не знаю. Мрія за перемогу – це дуже велика, сильна. Треба нам дожити перемоги. Далі будемо мріяти.
Поки короткострокові плани.
Пані Оксано, ми ще з нашими гостями питаємо, чи не проти вони, щоб ми помолилися за них і взагалі за мир в країні. Ви не проти?
Так, ні, я не проти.
Батько Небесний, Господи, дякуємо Тобі за змогу, Господи, бути тут зараз, спілкуватися з людьми, дізнаватися, що у них на серці, як вони переживають цю війну. Зараз хочемо попросити за пані Оксану, Господи, за її сім'ю, Поблагослови і підкріпи, Господи, Ти бачиш, яку вона велику справу робить, вона медик, вона допомагає людям, Господи, просимо, оберігай її. Також просимо за мир в країні, Господи, Ти бачиш, що зараз коїться, просимо, відведи ворожі війська якомога подалі від нас, і, Господи, даруй нам цю перемогу, щоб у нас був мир, ми жили вільно в своїй країні, Господи, і розвивалися. Дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дякуємо, пані Оксано, що ви прийшли, поділилися своєю історією. Дякуємо за вашу віддану працю, за те, що ви працюєте для людей, для України, підтримуєте нас в такий складний час і е, віримо, що ваша історія, вона здатна надихати людей, е, не зупинятися, не опускати руки, а от підтримувати себе, мати натхнення і працювати далі.
Дякую вам.
Все, дякуємо, Божих вам благословень.
Вам теж. До побачення.
До побачення.